Вона була неправильна людина. Завжди всім посміхалася чомусь. Була така наївна, мов дитина, в біді завжди казала: "Підіймусь". Вона була неправильна людина, ніколи не бажала людям зла. І навіть якщо хтось штовхав у спину, бажала їм вона лише добра, не нарікала ні на що й ніколи, лиш дякувала Богові за все. І розуміла, що життя – це школа, в кінці її дарунок Божий жде. З цікавістю зустрічала перешкоди. Дивачкою була серед людей, не гналася за новим стилем моди, не скаржилась на брак якихось речей. Всі інші дивувались, як так можна. У світі, де є стільки бруду і зла, настільки бути щирою і побожною, і відчувати дотик квітів, а не скла. Як можна у простій калюжі побачити красивий місяць і зірки? Всі інші ж бо настільки є байдужі, що бачать лиш болото й будяки. Вона була неправильна людина, любила все красиве і чомусь її душа була не як людина, вона ніколи не казала "я боюсь". Була ласкава, добра, непримхлива, усім допомагала в час біди. Проте одним здавалась норовлива, завжди казала зрадникам "іди". Вона була неправильна людина, хоч світле ясне йшло з її очей. Вона була неправильна людина у світі дуже правильних людей.